Ось такі пакети для заморозки. Він ще й досі твердий, як лід.
Олександра Макарова показує, як зберігає продукти в морозилці. За добу без електроенергії вони, каже, не розмерзлися. А їжу, яка стояла у холодильнику, Олександра перенесла на балкон.
Як зникло світло, вода, це було вчора. Всі вже були, ну, ми трошки вже майже були готові. Воду понабирали заздалегідь, але так, ну, руки помить. А так, щоб приготувати, попити, вода є. Готували елементарне, таке, що швидко можна розігріти.
Решив почитати, а не безнадёги, як то кажуть. Нема світла, ну хоч чимсь займаюсь. Нема світла, нема уроків, в принципі, хорошо, все переживемо.
Електроенергія на Полтавщині зникла о пів на третю двадцять третього листопада.
Пройшов нормально день. Якось такої ситуації дуже сложної не було, тому що ви знаєте, що в час війни завжди готуєшся з такої ситуації. Вода була набрана ще неділі три назад. Ну, у нас є сарай, і в сараї ми все це зберігали. То чоловік прийшов, приніс на другий поверх і все. А світла немає, ну, ну не було, без світла якось обходилось.
У Полтаві працює частина магазинів, біля деяких з них черги.
Працюємо, прохладно, но клієнти, звісно, хочеться, щоб швидше включили світло, но а як що робити? Працювати треба. У нас такі регали, які зберігають холод. От, поэтому надіємося на то, на те, що ну, сьогодні ж дадуть майже ж електромережу, підключать везде, і все буде добре.
Пока все есть, но уже от хлеба, чтобы купить, уже обошел три магазина, то пока сложно. Везде очереди, везде или закрыто. Все люди на панике скупают все, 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 что есть. День-два можно продержаться, потом уже начинаются проблемы с водой, с продуктами.
Є у нас надія купити хліб. Те, що в нас зараз, слава Богу, що орки нас не обстрілюють. Тьфу-тьфу. І я як подумаю, як наші люди отам в окупації у підвалах терпіли. А те, що світу немає, я те знаю, що енергетики все зроблять, щоб підключити.
Відновлювати електропостачання в області почали близько одинадцятої години двадцять четвертого листопада, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.